Діти, сьогодні ми будемо робити аплікацію «Весняне дерево». Для роботи нам знадобиться диск в якості шаблону, ножиці, фломастери чорний, рожевий і простий олівець. Далі я вирізала таку тоненьку трапецію, це буде стовбур нашого дерева. І також нам знадобиться білий папір, темно-зелений, світло-зелений, картон, блакитний файлик і клей. Шаблон ми на світло-зеленому папері обводимо і акуратно ножицями по контурах обрізаємо. Це у нас буде крона нашого дерева. Світло-зелений, тому що навесні листочки молоденькі і вони світло-зеленого кольору. Акуратно вирізаємо, щоб красивий круг був. Потім залишки нарізаємо такими смужечками. Я підрівняла краєшок і склала цю смужечку в кілька разів. Буду вирізати листочок. Ви теж можете так зробити, щоб зручно було. Простим олівцем я малюю форму листочка. Отаку, бачите? І ножицями вирізаю відразу багато листочків. Акуратно тримайте, щоб папір не роз'їхався, треба тримати разом. Отак, давайте подивимось. Ось, бачите, скільки в мене багато листочків світло-зеленого кольору. Далі я беру папір темно-зеленого кольору і теж його складаю кілька разів. В якості шаблона беремо вже листочки, які ми вирізали, і вирізаємо ножицями акуратно, можна обмалювати простим олівцем і потім вирізати. І теж у нас буде відразу багато темно-зелених листочків. Повинна бути однакова кількість. Далі чорним фломастером ми малюємо прожилочки на наших листочках. Посередині лінію і вліво-вправо, як у мене. Лінія посередині, а потім такі, як гілочки на дереві, так і на листочках прожилочки від середньої лінії вгору. Далі складаємо нашу аплікацію. Спочатку я наклею стовбур дерева трохи вище, ніж знизу. Приміряйте, щоб все поміщалося. Далі ми на файлику добре промастіть клеєм кружечок, особливо краї. Прикладіть, а потім долонькою розгладьте. Далі у нас робота з листочками. Ми будемо їх наклеювати попарно. Темно-зелений листочок і світло-зелений листочок. І я, бачите, як розташувала, як галочка така, як знак в математиці більше-менше. Перший наклею темно-зелений листочок, а зверху у нас світло-зелений листочок. Старайтесь так розташувати по кроні, щоб вони на однаковій відстані були один від, від одного, щоб було красиво. І старайтесь завжди однаково робіть. І якщо у нас темно-зелений листочок знизу, то він завжди повинен бути знизу, а світло-зелений вгорі. І якщо ви зробили навпаки, теж не страшно, можна е, спочатку наклеїти світло-зелене, а зверху темно-зелене. Якщо у вас кольори різняться в папері і є ще якийсь відтінок зеленого, можна зробити, просто чередувати, наклеїти по одному листочку світлий, темніший, ще темніший. Так, і останній у нас листочок я наклею знизу. Бачите, вони всі наклеєні на однаковій відстані, так красиво. Далі беремо білий папір, я надрізаю його смужечками, старайтесь, щоб вони були однакового розміру. Потім я їх складаю разом, краєшок підрівняла і розрізаю на такі однакові квадратики. Старайтесь, щоб вони були однакові, але якщо трошки різняться, нічого страшного. Так, потім на кожному квадратику я малюю таке маленьке сонечко. Це будуть у нас квіточки, і всередині буде така е, тичиночка.
Як сонечко, бачите, посередині кружочок і промінці. От подивіться. І на кожному клаптику отаке сонечко треба намалювати. Потім основна робота. Кладемо олівець тупою стороною всередину на це сонечко і обертаємо папір навколо олівця. Намащуємо клеєм, ставимо рівненько, притисніть сильно, щоб приклеїлось, і акуратно пальчиками трошки-трошки розкрийте нашу квіточку. Давайте ще подивимось посередині і трошки проверніть. І отак всі квіточки будемо наклеювати. Не поспішайте, треба потримати трошки олівець, щоб воно гарно наклеїлось. І розкрити нашу квіточку. Так, роботу продовжуємо так з усіма клаптиками білого паперу. Спокійно робіть, наклеїте кожну квіточку, розташовуйте по всій площині кружечка, щоб вся крона була квітуча. Навесні всі дерева квітуть, а фруктові дерева квітуть квіточками такими. Тому це у нас буде фруктове дерево, або яблунька, або груша, або айва. Можна серединку не рожевим кольором сонечко зробити, а, наприклад, жовтим. Теж буде красиво. Також можна додати, наприклад, травку знизу зробити, вирізати смужечку з зеленого папіру, нарізати лапшею, і буде знизу травка. Зверху можна сонечко розташувати. Так, ось таке весняне дерево в мене вийшло. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Ви у мене молодці.